Ну що, друзі, усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про таке психологічне явище, як внутрішній критик. Цей термін використовується в психології для опису внутрішнього голосу, який висловлює якісь негативні оцінки, судження, сумніви, тривоги і критику безпосередньо. Цікаво, що ця частина розуму хоч і прагне зробити нас там більш досконалими, покращити нас, але роблячи постійно ці зауваження з приводу здійснюваних вчинків або рис характеру, виходить рівно протилежне. І ми стаємо навпаки більш закриті, більш зашугані, тривожні, сором'язливі і маємо більше проблем, ніж мали б без внутрішнього критика. Як ви можете це у себе помітити? По-перше, це постійний негативний фокус. Таке враження, що нічого хорошого у вас немає, ніяких досягнень, якими можна пишатися, також немає, нікому ви не подобаєтесь, нічого хорошого не буде. Тобто такий чорний фільтр, через який ви пропускаєте всі події і все, що стосується вас. Другий момент – це перебільшення, чорно-біле мислення, постійно якісь когнітивні викривлення, там, прирівняння частини до цілого. Що таке прирівняння частини до цілого? Наприклад, я не розбираюсь в якійсь е, сфері, наприклад, історія. Я по цій конкретній сфері роблю про себе узагальнений висновок, що я в цілому як людина тупа. Якщо я не розуміюсь в цьому, то я не розуміюсь взагалі ні в чому, і я всеціло нерозумна людина. Хоча при цьому я можу орієнтуватися багато в чому. Знову ж таки, частина мене якась прирівнюється до мене як до особистості. І третє – це болюче порівняння з іншими людьми, де ви постійно в програші. Яке ж походження у внутрішнього критика? Ну тут, я думаю, я не буду оригінальною, ви знаєте, що я скажу. Звичайно ж, це наше дитинство, тому що там ми найбільш піддатливі травматичним якимось ситуаціям, ми більш вразливі до слів, які нам говорять. І часто тих, у кого є внутрішній критик в дорослому віці, або суворо виховували, або вони піддавались булінгу, або були ось ці постійні негативні коментарі від важливих дорослих, типу десять, а чого не дванадцять, друге місце, а чого не перше, і тому подібне. А з другого боку, це може бути пов'язано із соціальними нормами також, тому що, звичайно ж, ідеали, які нав'язуються нами соціальними мережами і медіа, є нереалістичними стандартами. Ми не можемо їм відповідати. І тому ми можемо заганятися і самі себе заганяти, і самі бути для себе цими нестерпними батьками, постійно співвідносячи себе із цими картинками, як воно повинно було б бути. І знову ж таки постійно критикуючи себе у внутрішньому діалозі. Як працювати із внутрішнім критиком? Перший рівень, такий перший level, як з цим працювати, звичайно ж, усвідомити проблему. Потрібно почати помічати, як щоденно у вас ведеться діалог в вашій голові, що саме ви собі говорите і що вам там відповідають. Внутрішній критик і робота над ним – це дуже складний і такий довгий, ґрунтовний шлях, який треба йти. Не пройти, а йти, тому що це недоконана постійно дія. Це постійно може бути з вами протягом всього вашого життя, але ви маєте вміти з цим справлятись. Тому в цьому відео ми пройдемося по базі, по такому основному по ділу, як ви можете самостійно собі допомогти. Але ви прекрасно знаєте, що найкраще допомагає робота з психологом. Перший рівень – усвідомлення проблеми, почати помічати, розпізнавати цей внутрішній критичний голос. А другий рівень – це почати його піддавати критиці, не просто помічати, о, мій внутрішній критик проснувся, клас. А другий рівень – це ще й змогти піддати критиці, що він там меле таке, що за бред, що за абсурд. Цьому треба також вчитися. Тому як же ж робити ось це піддавання сумніву? По-перше, така вам вправа буде, називається факт чи інтерпретація. Вам потрібно навчитися у своїй голові ваші думки, які з'являються, особливо нав'язливі, особливо повторювані, вміти через цей фільтр просіювати. Це все-таки факт чи це все-таки інтерпретація? Що таке факт? Це об'єктивна подія, яка підтверджується доказами та не залежить від суб'єктивних думок та емоцій. Мені подобається приклад з сотнею спостерігачів. Наприклад, якщо сто зі ста людей, які спостерігають за якимось фактом, чи подією, чи за кимось, скажуть одне і те ж, або підтвердять приблизно одне і те ж, значить це факт. Якщо всі ці сто спостерігачів скажуть різне, значить це інтерпретація. Наприклад, я красивий, я некрасивий, я продуктивний, я непродуктивний, я розумний, я нерозумний. сто зі ста людей відповісти щодо вас однаково не можуть, тому що там є оцінка, а оцінка вже суб'єктивна. Тому фактом для нас є те, що не може бути запереченим. Наприклад, сонце сходить на сході. Це факт. Сонце красиве – це інтерпретація. Ну і знову ж таки, в цілому інтерпретація – це суб'єктивне пояснення або оцінка якогось факту, яка залежить від індивідуального досвіду, емоцій, відношення, власних переконань і так далі. Тобто багато від чого залежить, як саме ми щось можемо інтерпретувати від нас, від того, що вже наявне в нашій голові. Вона мені не відповіла, тому що вона мене вважає непривабливим. Вона не відповіла факт, Вважає мене непривабливим інтерпретація. Інтерпретація може змінюватися, вона може бути припущенням, вона може бути неточною і неперевіреною, і суб'єктивною. Тому ми на неї покладатися як на істину не можемо. Тренуйтеся бачити, що в ваших е, думках автоматичних є фактами, а що є інтерпретацією. Хоча би як експеримент, як така вправа для мозку. Наприклад, факт. Моє фото набрало двадцять шість лайків. Інтерпретація. Я нікому не подобаюсь, я потворний. Да? Що ви можете себе запитати? По-перше, чи є реальні докази мого судження? От моєї такої оцінки. Ви скажете, ну, звичайно, є. Я потворний, тому що двадцять шість лайків, ось же ж тобі зв'язок. Як із одного слідує інше? Вам тут треба зрозуміти, що зв'язки, які ви будуєте, нелогічні. І з того, що ви отримуєте якусь кількість лайків, не слідує якась інформація про вас. Принаймні, об'єктивна точно не слідує. Якісь суб'єктивні думки про вас, так, не об'єктивні. Навіть якщо мені хочеться подобатись людям, чи означає це, що це обов'язково має статись за допомогою моєї сили думки? Чи точно це те, що мені потрібно, що повинно бути? Та? І чи зводиться сенс мого життя до того, щоб комусь подобатись? Чи дійсно я цього хочу, чи я себе обманюю, що це якби моя ціль? Насправді мені потрібна моя любов, моя підтримка, моя турбота. Мені інші люди це закрити не можуть. Да? Мені важливіше і цінніше, і ефективніше це давати собі самостійно, але я не вмію і тому хочу іншим подобатись і вимагаю це. Тоді виходить, що мені це інші люди не дають, бо вони ненадійні, вони не можуть бути джерелом якби нашої хорошої самооцінки, тому що самооцінка на те і само, що ми самі себе маємо цінити. І самі це також дати собі не можемо, тому що ми в цьому циклі постійної критики себе. Такий був у нас другий крок – це пошук нелогіки, нелогічних зв'язків, тобто викриття того, що там такого відбувається, тому що ось саме ось такі нелогічні, ригідні, негативні сценарії, установки, погляди найбільше нам роблять боляче, найбільше от приносять невротичні емоції. Тому третім вже кроком буде аналіз впливу негативних інтерпретацій, тому що якщо вам недостатньо того, що це нелогічно, в хід вступає важча артилерія – це функціональність, точніше нефункціональність ваших е, упереджень щодо себе. Що таке функціональність, нефункціональність? Це, простими словами, корисно чи не корисно. Скоріше за все, дивлячись це відео, або займаючись саморозвитком, або відвідуючи психолога, ви переслідуєте якусь мету. Наприклад, знизити тривогу, підняти самооцінку, стати впевненим в собі, побороти сором там, чи ще щось.
І коли ви запускаєте цей внутрішній діалог, коли ви себе критикуєте перед дзеркалом, коли ви знецінюєте свої досягнення, ви себе наближаєте до своєї мети, чи ви себе навпаки віддаляєте? Тому що це має колосальну різницю. Ви дієте згідно мети чи проти мети. Якщо проти мети, то постарайтеся побачити, як саме і які саме наслідки це має для вас. Які питання ми собі знову ж таки задаємо. Як моя думка про те, що я, наприклад, не здатний комусь сподобатись, впливає на мою соціальну взаємодію? Чи це обмежує мене, чи це навпаки робить мене відкритим? Я від цього який стаю, в який психоемоційний стан я себе поміщаю, коли я в цьому діалозі, коли я вірю цьому, коли я в соромі, в тривозі, в апатії і так далі. Який я стаю, яким стає моє життя, коли я все це допускаю, розкручую в своїй голові. Якщо мій внутрішній критичний голос – це в якійсь степені і є я, тоді чому я дозволяю цьому бути? Чому я це ніяк не зупиняю? Чому я до цього не, не змінюю своє ставлення? Чому я це ніяк не змінюю? Чому я просто даю собі себе критикувати перед дзеркалом, свої досягнення, свою роботу? Я концентруюсь на своїх помилках, невдачах. Для чого я це роблю, для чого я себе критикую? Тут необхідно також побачити і усвідомити, що ваш критичний голос не тільки не дає вам рухатися далі і блокує якісь ваші бажання і робить вас менш впевненими в собі, так ще й це впливає на ваш загальний стан. І вже наступний етап при роботі із внутрішнім критиком – це виявлення альтернативних інтерпретацій. Тобто, коли ми щось оспорюємо, ми маємо тоді щось нове собі запропонувати. І тоді ваше завдання якраз полягає в пошуку такого більш лояльного, альтернативного, вигіднішого для вас ставлення до тієї чи іншої ситуації. Наприклад, беремо якусь репліку внутрішнього критика. Ти наговорив такого крінжа тій дівчині, що вона ніколи більше на тебе не подивиться. Замість цього ми пишемо в свій щоденничок внутрішнього критика і співчутливого голосу. Я не ідеальний і я можу комусь не подобатись. У мене є це право. Мені також не усі подобаються. Це важливо, да, що не я якийсь особливий, який всім чогось не подобається. Ну мені ж не всі подобаються. З чого я тоді беру, що я маю всім подобатися? Мені що, всі подобаються? Ні. То що це за вимога така?
Це ніяк не впливає на цінність цих людей. Тобто, навіть якщо мені хтось щось не подобається, фактично цінність у цього не втрачається. Вона тільки в моїй голові може, ну, ця, ця річ, чи ця людина, чи, чи це щось може бути нецінним. Але фактично цінність не пропадає. У цієї людини все ще можуть бути поціновувачі, навіть якщо мені особисто це не подобається. Отже, і я також можу комусь не подобатись і водночас подобатись. І більше того, я можу витримати те, що я комусь не подобаюсь, тому що це не щось таке, заради чого я живу, що є сенсом мого життя, я можу це витримати, бо це не необхідно мені, як там вода, <laughs> дах над головою, хотіла сказати вітер. Чого вітер? Повітря, що там ще, їжа і так далі. Підсумовуючи, внутрішній критик впливає на дуже багато процесів в нашій голові. І зазвичай ні до яких хороших процесів це не веде. Це веде найбільше до заниженої самооцінки, постійного відчуття провини за все, токсичного сорому, тривожності і депресії. Загинайте пальчики, і у кого бінго, у кого всі п'ять, пишіть в коментарях. Там зустрінемося. Якщо є от якийсь персонаж негативний, якийсь внутрішній критик, то повинен бути і якийсь співчутливий голос, який буде вам допомагати. Тому нам важливо йому придумати там образ, ім'я, його якийсь особливий голос, його, його якісь особливі фрази, і навчатися бути цією частиною своєї психіки також, навчитися підтримувати себе, навчитися звертатися до себе із цього голосу, із цієї ролі також. Тому що, що внутрішній критик – це напрацьована звичка думати. Так само ми можемо напрацювати звичку думати співчутливо і підтримуюче. Для цього я даю вам завдання подумати, за що востаннє ви себе жорстко прокритикували. І пишете прямо список. Ну, наприклад, я недостатньо продуктивна останні півроку. І ви маєте написати собі підтримку, як ніби ви себе підтримуєте, як найкращу, найближчу, найріднішу людину. Тобто уявіть, що вам це говорить людина, яку ви любите, яку, з якою ви дружите, яку ви дуже цінуєте, поважаєте, обожнюєте, приймаєте і так далі. Що би ви їй сказали на це? Як би ви її підтримали? Якими словами, якими жестами? Як би, не знаю, яка би у вас була мова тіла, що би ви робили, що би ви їй сказали. Тому що коли щось стається у нас, ми бачимо катастрофу. У нас все або нічого. Але коли ми підтримуємо когось, коли ми ставимо таку задачу, то ми завжди можемо знайти цю краплю позитиву, якесь світло в кінці тунелю, ми можемо бачити якийсь вихід з ситуації, вирішення.
Ми не такі, знаєте, упереджені до чужих проблем. Ми бачимо відразу зі сторони, що там або це взагалі не проблема, <laughs> типу нема чого переживати, або окей, проблема, але вона пройде, але це вирішується, але це загоїться, що все буде ок. Тому напишіть собі, наприклад, там три останні ситуації, за які ви себе відчмирили, і уявіть собі, що ви чуєте все те саме, тобто вам говорить все те саме ваша подруга, там мене кинули, мене звільнили, я непродуктивна, я не отримала роботу мрії, там зі мною розлучилися, там чи ще щось. І як би ви цю людину підтримали? От прям дайте собі задачу, задайтеся таким питанням. Також хочу вам дати таке фінальне вже домашнє завдання, хоча, в принципі, все це відео і є одним сплошним завданням, яке буде вам допомагати оскаржувати ваші якісь негативні думки, які у вас можуть з'являтися протягом там тижня, протягом навчання, протягом роботи і так далі. Вам потрібно поділити зошит там, чи колоночки, чи що там у вас буде в телефоні, в блокноті на два. І взяти якусь от оцінку себе, яка вас найбільше, не знаю, виснажує, бісить, соромить, тривожить. Наприклад, от візьмемо, що там таке зараз актуальне? Всі хочуть бути продуктивними, я в тому числі. І от, наприклад, ви себе обзиваєте лінивою. Да? От візьмемо таке найпопулярніше зараз. І пишете прямо от в одній колоночці список речей, які свідчать про те, що я добре справляюсь, я не лінюсь, я щось роблю, я десь прогресую, десь розвиваюсь. Це протирічить тому факту, що я лінива, да? Точніше цій інтерпретації, що я лінива. Тобто прямо пишемо, що свідчить за те, що я не лінива, що я щось роблю, що я продуктивна, що я рухаюсь. Ну, наприклад, там, візьму, візьму себе. Я проводжу там ікс консультацій в день. Я втомлююсь. Я готую їсти, прибираю постійно, да? Я це роблю, я встаю з ліжка, як мінімум, до речі, це теж треба внести. Я якби була на сто відсотків лінива, я би і цього не робила. Я читаю книги, супер, я веду щоденник, я слухаю навчальні лекції, я ж дізнаюся постійно щось нове, я дивлюся якісь цікаві відео, з яких я теж щось нове беру. Тобто щось то я все рівно роблю, що протирічить моєму надузагальненому цьому судженню, що я лінива. І в другий бік ми пишемо, точніше будемо писати, плануємо собі писати список речей, які свідчать на мою суб'єктивну думку про мою лінивість. Да? І ми прямо помічаємо протягом там тижня, наприклад, так, Де ми хочемо себе обізвати лінивими, чи де ми себе порівнюємо з цими продуктивними людьми в Інстаграмі, чи де ми ще якось себе намагаємося зачмирити. Наприклад, що може бути в цій колоночці? Я не займаюся спортом. І ми в цей же момент маємо пройтися по певним питанням, які я вам зараз зачитаю. Чи скасовує це те, що я не займаюся спортом, всі інші мої добрі якості, всі інші мої успіхи, всі інші мої прогреси і так далі? Чи скасовує? Тут важливо. Воно є. Дійсно, я можу дійсно мало або недостатньо, або взагалі не займатися спортом. Але чи скасовує це все інше, що я роблю? Тому що я ж не просто засмучуюся через те, що я не займаюся спортом. Я в це вкладаю якийсь сенс. Наприклад, я лінива, я якась не така. І з цих цих висновків мені дуже стає погано. Да? І мені важливо зрозуміти, що я хапаюся за якийсь один доказ, при цьому ігноруючи все хороше, що в мені є, що свідчить про те, що зі мною все ок. І я таким чином намагаюся скасувати всі мої хороші прояви, знецінити їх. І в мене тоді не буде взагалі мотивації це все виконувати, тому що я все рівно себе в кінці прокритикую, що я нічого не зробила, я непродуктивна, я лінива. Яка мені мотивація це все робити, читати, навчатися? Просто, скоріше за все, потім це все буде вести до вигорання. Друге, чи розумно робити висновок про те, що я, наприклад, там, не знаю, дурепа, через помилки, яких допускається більшість людей? Чому я роблю про себе такий надузагальнений висновок про свою особистість? Через те, що і так притаманно людям відкладати, забувати, прокрастинувати, помилятися і так далі. Тобто все це просто частина нашого життя. І це не означає, що ми це схвалюємо, типу клас, вау, помилки, це так круто. Це не круто. Але при цьому це може вести до розвитку майже завжди. Це приводить до якогось прогресу, ви починаєте розуміти, як працює, да, як краще. А друге, це неминуче. Це неминуче, бо ми люди. Поки ми люди, ми будемо помилятися. І третє, наприклад, да, про таку досконалість, яку ми від себе чогось всі от взялися очікувати. Чи раціонально очікувати від себе досконалості, знаючи, що я все рівно ніколи не стану досконалою? Я можу до цього прагнути, але я не можу очікувати того, що я повністю уникну якихось невдач, недоліків, провтиків, ну і так далі. Оці такі три питання ви можете собі задавати, коли заповнюєте табличку там зліва, справа, неважливо, ви можете її поповнювати і то, і то там протягом тижня. Але важливо, коли ви пишете колоночку про вашу слабкість, непривабливість, запитуйте себе оце. Будьте критичними до того, що ви думаєте. Я вам дуже вдячна за перегляд. Обов'язково ставте лайки, коментарі, колокольчики, підписки. І побачимося з вами зовсім скоро. Па-па!